Про Авдіївку говоримо далі. З нами Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію.
Слава Україні!
Героям слава, пане Віталію. Можете трошки про поточну ситуацію в Авдіївці розказати? Там були і авіаудари, так, цієї ночі.
Ситуація складна, напружена, дуже гаряча і в місті, і на позиціях навколо міста. Авіаудари кожного дня, майже, як знаєте, як по графіку, без якихось там, ну, там новин. Зранку авіанальоти, ввечері авіанальоти, б'ють по місту, ну, авіаракетами, звичайними ракетами б'ють, ствольна артилерія працює, танкові обстріли, міномети, РСЗВ. Зрозуміло, що дуже часто потрапляє під обстріли Авдіївський коксохімзавод і під ракетні удари також. Місто, ну, центральна частина міста здебільшого попадає під ракетні удари, авіаракетні удари. Але ж і, скажімо так, дуже часто і артилерія працює по місту, і гради. Стару частину здебільшого б'ють просто артилерію і систему РСЗВ. Туди нема сенсу бити ракетами, бо там здебільшого це, ну, приватний сектор, звичайні будинки. А по центральній частині міста б'ють по адмінбудівлям, багатоповерховим будинкам. Не знаю, що вони там шукають, що вони хочуть знищити. Нема жодного військового в місті, вони не розквартировані в жодній будівлі адмін чи багатоповерховому будинку. Ну, просто б'ють і б'ють собі, стирають місто.
Чи почалася вже евакуація і, окрім комунальників, кого ще будуть евакуйовувати з міста?
Поки ми, ну, евакуація місцевого населення, вона триває з першого дня повномасштабної війни, зрозуміло, з різним успіхом, то більш успішно, то менш успішно. Наразі зараз трохи люди поїхали, не так, як би нам хотілося, звичайно, але ж, ну, потрохи їдуть. На рахунок комунальників, так, евакуація почалась. Вчора перші поїхали, сьогодні ще трохи поїхали. Ну, а в нас то більше, в принципі, нікого не залишилось. Місцеві та комунальники. Все, більше нікого в місті то нема. Зрозуміло, є лікарня, але лікарня поки на місці. Думаємо, говоримо, Не виключаю того варіанту, що, скоріш за все, найближчим часом будемо евакуювати і ну, лікарню, зрозуміло, ми не евакуюємо, да? Це якесь дороговартісне обладнання, воно вже вивезено дуже давно з міста. Але є медперсонал, є два лікарі, є 4 медсестри, є 4 молодших медсестри, які в місті працюють, надають ці послуги, які можливо, там, чи при пораненні, не дай Боже, чи просто люди йдуть отримати якісь ліки, чи щоб їм поставили крапельницю, чи якогось там укола поставили. Дуже складна ситуація в місті, але ж, не дивлячись не на це, ну, намагаємося ми все-таки виконувати і функціонал, навіть зараз в меншій кількості комунальники, надалі їх буде ставати все менше і менше. Потрохи будемо поетапно виводити всіх, тому що ну, людське життя, воно дорожче, ніж за будь-що. Це наші співробітники, вони нам потрібні, рано чи пізно буде перемога, і нам треба буде відбудовувати місто, а це якраз, ну, ті люди, які вже у нас перевірені, знаєте, вже, як кажуть, і Крим, і Рим, і мідні труби. Да?
А цивільне населення, діти, чи залишилися діти і чи застосовуєте ви оце от правило обов'язкової евакуації із зони бойових дій?
Діти, на жаль, ще залишаються в місті, є безвідповідальні батьки, на жаль, є. Їх небагато, але вони є. Вони ховають своїх дітей, ми їх знаходимо, вони міняють локацію, роблять вигляд, що вони погоджуються на евакуацію, на ранок домовляємося. Приїжджають чи білі янголи, чи волонтери їх забирають, чи придані підрозділ поліції. Вони міняють за ніч локацію, ховаються, бігають від нас, ми їх ловимо. І це такий, от, знаєте, процес, просто навіть слів нема на рахунок от настільки безвідповідальної там поведінки батьків. Обов'язкова евакуація вона є, і вона завжди була, і обов'язкова евакуація – це здебільшого, знаєте, ну, ви маєте виїхати. Дякую, ми не хочемо. Ну окей, все, ми більше нічого не можемо. Примусова евакуація – це трошки інше. Є постанова Кабінету міністрів. На жаль, вона була так прописана таким чином, що під ті критерії попадав в саме моменті прийняття цієї постанови тільки Бахмут. Зараз вживаються певні, скажімо, процедурні моменти, щоб була змога, був дійсно законний дієвий механізм вивозити не тільки з Бахмуту, да, і з всіх решта фронтових громад Донецької і Луганської області. Найближчим часом, якщо, ну, ми були впевнені, що десь батьки, знаєте, як кажуть, задумаються і все-таки будуть в першу чергу думати про дітей своїх, а не про якісь там свої речі. Там, а там, повірте, різні бувають в голові у них там нюанси, які вони, хто озвучує, хто не озвучує, але ж ми бачимо по людям. От, ну, ми дали час, ми дали 2 тижні. На жаль, ну, хоча, ну, теж є результат, ще там, ну, вже не 2 тижні, трохи більше, там майже 3 тижні у нас тому було 47 дітей, зараз 6 дітей. Але ж ці 6 дітей у нас якось трошки цифра підзастрягла. Вивозимо, ну, от, вивезли дитину, я кажу, окей, мінус одна, там 5 залишається. Хлопці кажуть, та ні, 6 залишається, це дитина, яку ми знайшли, вона не була в списках, вона не була облікована. Тобто от ми до сих пір знаходимо дітей, які у нас в жодному списку не були, бо батьки їх ховали, батьки ну, от відверто там брехали, казали, що ми виїхали, десь знаходимося в Дніпропетровській області, в якомусь селі, де нема зв'язку. Ну, тобто і такі речі відбуваються. Це просто жах. Знаходимо, шукаємо, вивозимо, вмовляємо, десь уже трошки піддавлюємо. Ну, сподіваюсь, найближчим часом буде все-таки юридично все буде узгоджено, все буде процедурно зроблено, і вже тут уже, ну, не буде вже жодного, знаєте, там варіанту десь у них відмовитися від евакуації. Мова не йде про примусову евакуацію, як дехто собі вважає, що це беруть дітей і силоміць забирають у батьків. Ні, цього не можна робити, такого ніхто не буде. Мова йде про те, щоб хоча б один з батьків має обов'язково виїжджати з дитиною.
Їде з дитиною, та так прописано.
Так.
Дякую, дякую вам, Віталію, дуже за цю розмову. Тримайтеся, Авдіївка – це Україна. Віталій Барабаш був з нами, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, про ситуацію там. Невелика пауза, о 16-й повертаємося з новинами і продовжуємо розмову.